За планом навчань черговий здійснив оповіщення посадових осіб штабу евакуації і наразі всі в зборі. Загалом передбачено евакуювати майже сто двадцять тисяч людей, з них близько тридцяти тисяч – внутрішньо переміщені особи.
В плані евакуації передбачена самостійна евакуація, тобто на власному транспорті. Також організовується евакуація самих мешканців району. Одночасно проводиться евакуація тяжкохворих та маломобільних груп населення. Після евакуації непрацюючого населення починається евакуація підприємств, установ, організацій згідно з затвердженими планами.
Збірні пункти передбачені у навчальних закладах, біля зупинок громадського транспорту та інших громадських місць. Для перевезення у разі необхідності залучатимуть комунальні та приватні автобуси. Під час штабних тренувань відпрацьовують логістику та резервні схеми евакуації.
У нас пункти збору і пункти посадки. Це не означає, що люди одночасно всі повинні туди йти. Тобто чітко должно бути зрозуміло, як ми будемо людей підводити до пунктів посадки, щоб ці пункти посадки працювали постійно на вивіз.
План з евакуації Запоріжжя затвердили у минулому році, і відтоді він постійно оновлюється. Для цього міська влада проводить консультації з військовими.
Наше завдання, коли ми будемо проводити загальні штабні навчання, щоб кожний окремий район працював максимально самостійно. В разі погіршення, наприклад, любої ситуації в місті Запоріжжя. Тобто кожен із голов районів і керівників евакуаційного штабу чітко розумів свої дії і діяв окремо і самостійно, але відповідно до загального плану евакуації в місті Запоріжжя.
Після Комунарського району штабні навчання з евакуації відбудуться у Вознесенівському, Олександрівському, Дніпровському та Хортицькому районах, а згодом і в масштабах всього міста. Міська влада зазначає, причин для евакуації жителів Запоріжжя немає, це превентивні заходи, бо в умовах війни треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.